Найкращі сучасні українські казки від Радіо Культура.
Руслана Лоцман «Пісенна казка» в авторському виконанні. Було це давно-давно в одному селі, де навесні все зеленіло і рясніло квітами. Серед тих густих гаїв і різнотрав'я поселилась чарівна пташина пісня. Прилітала вона до людських домівок, стукала у шибки, і люди впускали її до себе. Вона допомагала їм у побуті, коли пряли, ткали, вишивали, порались по господарству чи на польових роботах. Вона вкладала спати малих діток під пестливі наспіви. Облітала птаха усі сади, гірські долини, річки, степи, моря, ліси, поля. І скрізь, де вона співала, люди ставали щасливіші. Кликали її наречені на весілля, щоб благословила їх на подружнє життя. Пташина пісня підтримувала вона дух воїнів-захисників у боях із ворогами. Все, що довкола нас, весь простір рідної землі, оспівала та дивовижна птаха казковими мелодіями, барвистим словом і ніжним голосом.